Локації вихідного дня організували в Івано-Франківську. Щотижня у середмісті плестимуть маскувальні сітки. Організатори закликають долучатися усіх небайдужих до допомоги. Більше про це наші кореспонденти розкажуть.
Організував локації вихідного дня місцевий волонтерський центр. Кажуть, плетуть маскувальні сітки лише по запитах військових, враховують потрібний колір та розмір.
Ми працюємо здебільшого по фотографіях або по опису місцевості. Зараз, на жаль, це здебільшого дуже гарячі напрямки – це Запоріжжя, Харківщина, Донеччина. Ну, в принципі, нічого нового. Прикордоння може бути, Сумщина, Одещина.
Долучається до допомоги Тетяна. Жінка вже понад 2 роки плете маскувальні сітки.
Це дуже важливо, тому що сітки горять, позиції хлопці гублять і маскування втрачають, тому це робота, яка постійно, постійно, постійно потрібна. І постійно потрібні нам свобідні ручки. На годинку, на два, ну це на дві це не важливо. Є дівчатка, які плетуть цілими днями. У нас навіть поділено змінами: перша зміна, друга зміна, навіть третя зміна. Вимикають світло, це не на заваді, на локаціях ми вмикаємо ліхтарики.
Якщо ж долучитися до плетіння немає змоги, організатори закликають допомогти коштами, адже закуповувати тканини потрібно щомісяця.
Потреба, наприклад, суто у нас зараз понад 100 сіток в черзі. І я знаю, що така сама ситуація майже у всіх осередках, де плетуться маскувальні сітки, тому що ми маємо розуміти, що маскування – це розхідник, який навіть бувають моменти, коли над сіткою ми працюємо 3-4 дні, а вона навіть не встигає потрапити на позицію. Тобто ми знаємо, що, по-перше, є зміна сезону, є сезонність, навіть якщо сітка вціліла, то все одно її треба буде за місяць-два міняти. Плюс вона все-таки зношується.
Загалом в Івано-Франківській області працює 22 локації волонтерського центру «Маскувальні феї». Долучається до допомоги понад 300 людей та щомісяця виготовляють понад 130 маскувальних сіток.
Наш середній бюджет по сітках, це суто сітки я беру, бо тому що ми ще проводимо окремо збори на різноманітні прилади, але наш сітковий бюджет коливається десь порядка 150-200 тисяч гривень в місяць. Тобто це є закупівля матеріалу спанбонду, це є закупівля основи.
Плестимуть сітки у вихідні з 14:00 до 18:00 на двох локаціях – у парку Тараса Шевченка та сквері Гетьманські вали.